Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаве дерево. На земній кулі багато дивовижних дерев, які вражають людей своїми розмірами, товщиною, можливістю існувати протягом тисячоліть. Але є рослина, яка має велику кількість незвичайних властивостей. Ботаніки називають його Адансонія пальчаста. Воно відноситься до сімейства мальвових і росте в сухій тропічній африканській саванні, в австралійській напівпустелі. Місцеві жителі надали йому свою назву – баобаб. Іноді під цим ім'ям мають на увазі інші види аданосій. Своїм зовнішнім виглядом рослина не схожа на жодну іншу, що росте на землі. Предки аборигенів, що нині живуть у цих місцевостях, придумали чимало легенд, що пояснюють такий незвичний вид баобаба. З цією незвичайною рослиною пов'язане життя багатьох комах, тварин, птахів, що живуть у спекотному кліматі тропічної Африки, рік якої складається всього з двох сезонів – дощового та посушливого. При цьому температура навколишнього повітря залишається постійно високою. Для людини, яка заблукала, що залишилась наодинці з природою, баобаб стане справжнім порятунком. Він дасть йому і дах, і їжу, і ліки, і захист від отруйних комах, небезпечних звірів. Саме тому з ним пов'язано й багато легенд. Для багатьох африканських племен він є символом родючості, життя. Збудувавши власну хатину, кожен мешканець савани має посадити біля неї насіння дерева, незвичайного, примхливого баобаба, охоронця землі. Умови проживання баобаба досить суворі. Тропічна африканська савана покрита мізерною трав'янистою рослинністю, деревами, що рідко зустрічаються, які важко виживають в посушливий період. Кожна рослина, що тут живуть, виживає по-своєму. Убогі, бідні ґрунти, нестача вологи, несприятливі для проростання листяних дерев та чагарників. Але баобаб, який останнім часом багато ботаніків почали відносити до сукулентів, пристосувався запасати вологу всередині стовбура, як це роблять, наприклад, кактуси, алої. Пориста серцевина рослини в період дощів стає досить м'ясистою, вологою, вбираючи великі об'єми води до 120 тонн. Товста, майже 10-сантиметрова буро-коричнева кора, м'яка ззовні і має щільний внутрішній шар, запобігає її швидкому випаровуванню. Сприяє цьому здатність рослини з настанням посухи скидати листя, що дозволяє баобабу зменшувати поверхню, дбайливо витрачаючи кожну краплю води. Сприяє цьому і протяжна коренева система, яка поширюється на багато десятків метрів у товщі ґрунту, збираючи всю наявну там вологу, що дає можливість протистояти сильним вітрам.
Термін життя однієї рослини становить не менше тисячі років, хоча вчені запевняють, що вона може прожити від 2 до 4 тисяч років. Визначити вік дерева за річними кільцями неможливо, оскільки вони відсутні. Проте, провівши радіовуглецевий аналіз одного з велетнів, вчені змогли підрахувати його вік, який становив 5500 років. Здивування викликає зовнішній вигляд баобабу. Ця рослина є рекордсменом за співвідношенням між висотою та товщиною стовбура. Росте воно дуже повільно, додаючи на рік по 5-10 см заввишки і близько 40 см завширшки. За час життя баобаб може досягти висоти близько 25-30 метрів, тоді як діаметр його стовбура становитиме 9-11 метрів. У книзі рекордів Гіннеса зафіксовано факт, що підтверджує знахідку ботаніками баобаба, товщина ствола якого складала 54,5 метри. Гладкий ствол на горі вінчає крона, що має в обхваті до 38-40 метрів і складається з товстих, практично горизонтально розташованих гілок. Саме тому, коли баобаб скидає листя, він не набуває такого кумедного вигляду дерева, що росте вгору корінням. Товщина ствола дерева не постійна протягом року. Під час дощів, коли стовбур рослини наповнюється вологою, він збільшується в діаметрі, а в міру витрачання води помітно зменшується. Ще одна дивовижна особливість баобаба – його унікальна живучість. Навіть якщо з дерева видалена більшість кори, воно не загине. Згодом кора відросте наново. Крім того, вона має вогнетривкі властивості. Потрапивши в зону пожежі, дерево не загине. Після того, як полум'я згасне, воно буде рости, як ні в чому не бувало. Велику шкоду завдають баобабу слони. Вони люблять ласувати його листям, гілками та вологими стовбурами, покритими м'якою корою. Повалене, навіть сильно пошкоджене дерево, пеньок, що залишився після нового бенкету, продовжить рости, на них з'являться нові гілки. М'яка, пориста волога деревина не уражається термітами, але схильна до впливу грибка, що роз'їдає баобаб зсередини. Це може призвести до утворення всередині великих порожнин. Але і в цьому випадку рослина продовжуватиме жити ще багато років. При цьому наявну всередині дерева порожнечу місцеві жителі використовують у різних цілях. В одному з населених пунктів Зімбабве всередині баобаба влаштували автовокзал, що вміщує до двох десятків людей. У Ботсвані в одній із рослин було обладнано в'язницю, в якій утримувалися в'язні. У Лімпопо в одному з дерев облаштований бар. В Кенії в дуплі баобаба обладнано притулок для мандрівників, що запізнилися. В Сенегалі такі баобаби використовувалися як склепи, де ховали поетів.
Не менш дивовижні квіти цього дерева. Період цвітіння баобаба припадає на жовтень-грудень, коли рослина скидає листя. На позбавлених зелені гілках з'являються бутони. Досягши в діаметрі 20 см, вони повисають на довгих квітконіжках. Вночі бутон розпускається, утворюючи велику білу квітку з п'ятьма злегка вігнутими назад пелюстками. Серединку квітки прикрашають кулясті темно-червоні тичинки. Приємний пряний аромат квітки, що щойно розпустилася, приваблює кажанів, пальмових криланів. Вони злітаються на запах і запиляють всі квітки, що розкрилися ввечері. До ранку пелюстки стуляються, квітка починає видавати гнильний, дуже неприємний запах. Суцвіття, що прожило всього кілька годин, в'яне, пелюстки опадають, а на його місці формується зав'язь. Розвиваючись протягом кількох тижнів, вона перетворюється на м'ясистий плід, що ззовні нагадує великий і товстий огірок або невелику диню, що має щільну ворсисту світло-зелену оболонку. Борошниста, кислувата на смак м'якоть припала до смаку павіанам, які проживають тут, які із задоволенням ласують дозрілими плодами. За це аборигени називають адонсію хлібним деревом мавп. Не менш незвичайним явищем є загибель баобаба. Це досить довгий процес, який може тривати кілька століть. Баобаб може повільно осідати, в результаті після нього залишається лише купа міцних волокон. Посадковим матеріалом для вирощування нових рослин є маленьке чорне насіння, що міститься всередині м'якоті плодів.
Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.